Їжак та Заєць. Українська народна казка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитися на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: "А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки". Іду собі та пісеньку мугикаю, коли виходить із-за куща заєць. Він сам в полі оглядав свою капусту, дивився, чи велика виросла. "О, — каже їжак, — хто пруткий, то вже й на ниві". А ти, заєць йому, усе кривуляєш, криволапко, і батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь твій рід, і ти такий. Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: "Ти мене береш на сміх? А хочеш зі мною наввипередки, побачимо, хто кого пережене". Заєць як зарегоче: "Ти наввипередки зі мною?" А їжак спокійно: "А так, і з тобою". "Ну, добре, — засміявся заєць, — давай бігти". "Ні, — каже їжак, — ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов". А заєць тому радий, бо він був голодний, то подумав собі: "І це мені добре. Попоїм капусти, краще бігтиму". Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: "Знаєш, жінко, який мені клопіт?" "Який, чоловіче?" "Мушу із зайцем бігти наввипередки". Та й розказує все, як було. "То це ти берешся перегнати зайця?" — аж зойкнула їжачиха. "Помовчи, жінко, — мовить їжак, — якось буде, збирайся лиш та ходи зі мною". Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку: "Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому гукну: а я вже тут".
Добре, мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: Ну, я вже готовий. То біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три. Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. А я вже тут. Ей, каже заєць, а ну біжімо ще раз. Побіг заєць. Прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає: Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивися. Ану, біжімо ще раз. Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ви вже знаєте, що це їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів, а за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися не може. Так набігався, натомився сердешний. Отож, ніколи не треба сміятися слабшого, сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Кінець казки.